Шановні колеги, я хотіла би привернути увагу вашу до самої самого питання забезпечення РЕБами на передовій. Насправді ситуація зараз є критичною і безпосередньо чи не кожен підрозділ, я вже не кажу про бригаду чи батальйон, а безпосередньо підрозділ, починаючи від взводу, просять про різного типу РЕБи, просять, щоб вони були забезпечені. І насправді з того, що я спостерігаю, переважна більшість РЕБів поставляється саме волонтерами, і волонтери їх розробляють. На жаль, я не бачу централізованої роботи з боку держави, щоби були закриті усі необхідні поставки. А я хотіла би нагадати, що не так давно, ви точно бачили це в новинах, була ситуація, коли міг бути прорив у Часовому Яру. І саме РЕБи забезпечили те, що а там цього прориву не сталося. До речі, хотіла би нагадати, який саме це РЕБ, а це е, засіб радіоелектронної боротьби, комплекс цілий, який називається «Ай-Петрі», який був розроблений безпосередньо за ініціативи Петра Порошенка, який вклав сто п'ятдесят мільйонів гривень у цю розробку. Я промовчу про різні етапи блокування, промовчу про те, як це комусь наверху не подобалося, але наголошу, що цей особливий РЕБ «Ай-Петрі», за ним стоїть зараз черга із різних батальйонів, бригад, підрозділів, тому що цей безпосередній РЕБ, він закриває територію у приблизно двадцять кілометрів. РЕБ «Ай-Петрі», він а, дає можливість нейтралізовувати ланцети, зари, дає можливість нейтралізовувати еф пі вішки в великій кількості. І зараз треба якомога більше а, масштабувати цей проект. Тому перше, мені би дуже хотілося, щоб від держави зараз пішла робота в тому, щоб було зроблено стільки екземплярів цього РЕБу «Ай-Петрі», скільки є потрібно для забезпечення усієї передової, тому що він вже показав свою ефективність. І тут не питання в прізвищах, тут питання в тому, що він зараз є найефективніший, який взагалі є присутній в Україні. Другий важливий момент – це так само, щоб ми мали повну, повне розуміння, а куди поділися кошти, які виділялися на дрони, на Бе Пе Ел А, які забрали з місцевих бюджетів, які ем, передали Держспецзв'язку, які передали Мінстратегпрому, а насправді ми не бачимо всього того, що є потрібно безпосередньо на передовій. За різними даними, від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків засобів, які передає держава, не злітають або не працюють, і їх військовослужбовці мають перепаювати. І я вважаю, що з Мінцифрою, Держспецзв'язком вони мали би налагодити хоча б мінімальну співпрацю з військовослужбовцями і волонтерами, які точно знають необхідні Те Те Ха, і щоби були забезпечені на передовій ті речі, які там є критично необхідні. Дякую.